Всім привіт! Нещодавно помітила свого цуцика дуже дивних жуків у шерсті і вирішила звернутися до ветеринара і хочу поділитися з вами цією історією. У мого цуценяти з'явились дуже дивні жуки в шерсті. Я не знаю, що це. Ми тобі допоможемо впоратися із цим. Не бійся, малий цуценя. Доктору, ви врятували мого цуценяту. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. А другий сезон серіалу «Не кохання» чекайте е, після новорічних свят. Всім дякую, па-па!